Порошенко заборонив однокласники, тому Єрмак зібрав їх в уряді. А чого ніхто не хвалить Володимира Зеленського за створення нової коаліції у Верховній Раді у вигляді його слуг, колишніх слуг Януковича і слуг Кремля? Тепер золота акція в руках у Юрія Бойка і його колег. Пишаємося Володимиром Олександровичем і його сталевими яйцями. Найважливішим на сьогодні залишається допомога армії. Ми з Галиною не перший рік допомагаємо ЗСУ дуже багато. Врятовано не одне життя. Немає маленьких донатів, більшість зборів закривається донатами по 50-100 гривень. Зараз іде збір на підрозділ, який постраждав від артобстрілу. Картки на екрані та в описі. Розумію, що з втратою основного ресурсу все буде йти тяжче, але скоро підтягнуться всі, прорвемось. Виходячи з того, що Володимир Олександрович зміг сформувати у Верховній Раді нову коаліцію слуг Зеленського і слуг Януковича Путіна, що є видатним досягненням з часів Володимира Великого, нарешті можна дати означення, що ж таке та істота з назвою «Слуга Зеленського». Слуги Зеленського – це то саме, що слуги Януковича Путіна, за виключенням того факту, що слуги Януковича колись посилали Єрмака з Татаровим за пивом в ларьок, а тепер Єрмак з Татаровим посилають в ларьок за пивом слуг Зеленського. При Януковичу, щоб дістатись до влади, треба було мати донецьку прописку та судимість. При Зеленському – корупційний шлейф, діючу схему розкрадання ЗСУ, російське громадянство, фальшивий диплом про вищу освіту, звинувачення в колабораціонізмі та вигляд квартального блазня. Якщо завтра Татаров нагородить Владимира Петрова відзнакою Герой Майдану, не лише Іванов чи Єрмак будуть аплодувати стоячи, а й усі ті, про кого ви зараз подумали, і більшість навіть не за гроші. Ще зовсім трохи, і новим ліцом в кабміні Шмигаля Єрмака стане Микола Азаров. І жоден м'яз не ворухнеться на потужних лицях Лещенка, Іванова, Петрова і навіть Лебіги та Стерненка. Олег Журбенко.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Patreon каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від 37 гривень на місяць.